Відтепер для всіх громадян України діє єдина гаряча лінія пенсійного фонду. Усі дзвінки з будь-якого куточку країни приймає контактний центр Головного управління Пенсійного фонду України, що працює в Києві. Про такі зміни телефоном розповіла начальниця відділу обслуговування громадян номер сім Прилуцького відділення Пенсійного фонду України Оксана Фабриченко.
дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять сім телефонів гарячих ліній Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області припинили свою роботу. З метою підвищення ефективності дистанційного обслуговування громадян з дев'ятого жовтня двадцять п'ятого року надання консультацій здійснюється за телефонами контакт-центру Пенсійного фонду України, е, за номерами нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три, нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят і нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят один. Це як спеціалісти, які тільки консультують з питань усіх, е, які займається Пенсійний фонд України.
Дзвінки на всі номери безкоштовні. Гаряча лінія працює з восьмої до двадцятої години з понеділка по п'ятницю та з восьмої до чотирнадцятої у суботу. В неділю контакт-центр дзвінки не приймає. Як зазначила Оксана Фабриченко, оператори гарячої лінії мають доступ до всієї інформації, котра необхідна клієнтам.
Можуть проконсультувати з усіх питань, з якими зверталися до нас у відділ обслуговування громадян, сервісний центр. Всі питання, які цікавлять і відповідно про пенсії, субсидії, пільги, допомоги, все це можна проконсультувати.
Тож, який алгоритм звернення до гарячої лінії?
Людина телефонує, м, там запитують ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові людини, з якого приводу він звертається, і надають консультацію по даному заданому питанню.
Запровадження єдиної гарячої лінії – це сучасний, зручний і ефективний сервіс, який допоможе громадянам швидше отримувати інформацію.